Всім привіт! І дурнувата історія. Ну, в мене вони постійно, кожного дня. А поки я збиралася сьогодні і записувала дві години шот, щоб коротко сказати, я приїхала, а Бучес вже був зачинений у Доніголі, де я хотіла купити собі, ну і поділилась би я з чоловіком, таку приємну ірландську вечерю. В них, мені здається, м'ясна продукція найкраща. І я така вся ображена їхала, <laughs> я ще там знімала по дорозі, поки йшла, ну, прийшла, а двері отак от переді мною зачинили. І не можна було кричати відкрити, бо вони прибирають все з холодильника. І там щось розпродають, щось переробляють, я не знаю, що вони роблять. Ну, нема нічого, так от просто закрили двері. І не написано, до котрої вони працюють. Поїду ще завтра. Ну, я не голодна сьогодні, не подумайте. І от я їду і думаю. І взагалі весь день сьогодні присвячений саме таким от роздумам. Їду і думаю, ну, от Північна Ірландія, я просто не знаю, як доїхати до Бучеса, є в них Бучес чи ні. Чи є культура там от саме м'ясних крамничок. Ну там же ж от з першої і до двадцять другої вони працюють. Як нормально, в нас все, католицька країна, все зачиняється о шостій. А я приїхала, ще й не було шостої, Бучес ще раніше, <laughs> курва. Допрацюєш до п'ятої і все, вийшов і нема тобі нічого пожерти. Ну, в супермаркеті можна купити, але там, ну, гірша якість. І нема такого різноманіття. І я почала думати про це більш детально, про себе я, зокрема, скажу. Мені здається, що це проблема багатьох людей, що ми не бачимо різні шляхи для себе, для вирішення якихось справ, і не бачимо різноманіття в цьому світі. А різноманіття в цьому світі, воно насправді неймовірне. Подивіться на тварин, на кольори, наскільки видів, підвидів в кожному ще виді <laughs> підвиди, класи різні в тваринах, в тваринному світі. Подивіться на рослини. Земля – це різноманіття. І є така філософія, яку, якої я притримуюся, а, ваша справа, чи притримуватись, чи ні. Філософія, що ми прийшли в цей світ навчитися, змінитися. І, і, і весь світ нам земля показує різні шляхи, для одного добре, для іншого погано, що нема абсолютно, абсолютного добра і абсолютного зла, що нема одного шляху, а є багато шляхів. І от поки ми це зрозуміємо, ми Я не знаю, як вам ближче, з Богом поєднаємося. Бо якщо ми беремо східні релігії, то там ти стаєш чистою енергією і поєднуєшся з Богом. Коли це, ти все це зрозумієш і проробиш, то ти вийдеш з сансари. Це, мені здається, що ні, точно, це кришнаїди. Сансари – це звідси. Про кришнаїдів окрема тема, я тут нещодавно більш досліджувала сучасний вигляд цього всього, не просто там теорію, філософію. І от я теж багато не сприймаю. В мене був начальник колись в обласній адміністрації, він прийшов ще в комсомол. Він розповідає, який це був закритий світ, заборонені книжки, делікатеси різні, які ми не уявляємо собі. Він, до речі, зацікавився там Фрейдом, Юнгом, який був заборонений, він почав читати. В нього п'ять вищих освіт і психологія, базова в нього історія, абсолютна грамотність, коли він писав українською, виправляв текст, щоб він мав і з юридичної точки зору, і з філологічної точки зору одну там стиль, витримка, ну, всього-всього, і граматики, і, і, і всього в стилі, то у нас був талановитий український філолог, він йому просто кланявся демонстративно при людях. Такий він суворий дуже був. Його там запрошували, знаєте, не так, що я сама себе запрошувала до аспірантури і намагалася, а його запрошували, цього філолога. Тобто на, вис... на височенному рівні в нього був і освіта, і, і в нього чим от більше освічена людина і розумна, тим більше вона демократична, тим більше вона бачить різних шляхів. У цьому мета освіти, а, а не просто повихвалятися. Більше дізнатися для того, щоб побачити ще більше шляхів, який різноманітний світ. Так от він, коли слухав мене, а я ще була ще більш категоричною, це я з часом постарішала, почала бачити більше різноманіття, то він мені казав: Катя, між нами є різниця в тому, що я є демократом, незважаючи на те, що ти вважаєш мене комуністом, а ти не демократ зовсім. Ну, він так жартував наді мною. Він взагалі лояльно до мене ставився. Я його розважала, я так розумію, <laughs> новими і новими ідеями. Як от вас зараз намагаюсь розважати, а його я теж розважала.
Інколи він мене, коли вчив чомусь, ну не тільки мене. Тобто в мене є така вада, я намагаюся над цим працювати. Але ну, навколо, от чого це так мене зачепило, бо я подивилася, що в Таїланді робиться, і зрозуміла, що я не можу от сприйняти цю культуру, бо вона отака авторитарна, оце погано, оце добре, білі – це погано, ну подивіться, Бангкок Хілтон. І це от не змінюється, ця авторитарна система, як і Росія. А, і, і бачу багато людей, диктаторів навколо, які вважають, от я вважаю, що це не корисно, оце треба пити їсти, оце не треба, оце треба дивитися, оце не треба <laughs> дивитися, так жити. Всі повинні вийти заміж і мати дітей. Я так сказала, бо це правильно. І насправді, насправді це шлях в нікуди. Шлях, ну, по-перше, ви чіпляєтесь до людей і стаєте ще більше автоматично нещасними, бо навіть якщо не за філософією, за наукою, психологія, є така піраміда Маслоу, і там одна з сходинок, я не згадаю, мені здається, що третя, це визнання, повага і визнання. Якщо ви чіпляєтеся, тут не так їсть, тут не те п'є, тут не то подивився, не в той бік подивився, а чіпляєтесь злобою до людей, то звичайно, що люди вам відповідають, що найменше вони не хочуть з вами спілкуватися, і ви не отримаєте визнання. І стаєте, от як по колу, ще більш нещасним. Тобто єдиний шлях вирватися з цього – це все ж таки подивитися навколо і побачити, що світ різноманітний. І наостаннє хочу сказати, от у нас інформаційний вік. Я навіть чула такий вислов, що в нашому інформаційному віці бути неосвіченим – це <laughs> особистий вибір. Але дуже багато людей, які вихоплюють перше речення з науки, з якоїсь там, з філософії, з якихось релігійних поглядів, теорій, політичних рухів. Отак от перше речення і все. А, а енциклопедію пропустили. Що багато людей працювало сторіччями, буває, над цією ідеологією, а ви знаєте тільки один рядок і нічого про це. І називаєтесь цим. От я нещодавно зіштовхнулася, що я називаю себе гедоністом, і я подивилася, що це насправді не просто, коли ти любиш а, отримувати задоволення, що це справжня філософія, починаючи з Риму.
Тобто це філософська течія. <laughs> Якщо я хочу називатися цією частиною цієї філософської течії, то треба досліджувати. Так що це я над собою жартую, як і над, над всіма іншими. Не думайте, що я когось засудила, сама я над собою працюю, над своїм авторитаризмом. Так у левів буває часто. Вони ж так намагаються подбати про навколо людей і таким от чином, я знаю, що там є, це теж <laughs> ціла наука, астрологія, не можна так всіх узагальнювати. Ну, бачу, бачу я левів, які авторитарно намагаються подбати про оточуючих, сказати: так, я всім забороняю курити, це погано. Амінь. <laughs> Всі, хто курять, погані. Там, ну, і так далі. Насправді людина повинна прийти, чи хочеться їй курити, до речі, це граматично вірно, а не палити. Це точно, абсолютно. Бо йшла дискусія в обласній адміністрації про це. Все одно ми писали палити. А, так, все, що я хотіла сказати, що ви з цього приводу думаєте, чи авторитарна ви людина, чи ні. Чи вважаєте ви, що якщо ви авторитарна людина, що це вада, і з цим треба якось боротися? І чи вважаєте ви, що перед тим, як називатися комуністом, треба дізнатися, що таке комунізм? Ну і так далі. Що не плутати поняття. У мене пунктик авторитарний, що треба не плутати поняття. Сказав, що ти веган, знай, що це таке, а не просто веган, який їсть стейки. Дякую вам за увагу і сподіваюся все ж таки на ваші коментарі.